Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Ми назвемо сьогоднішню нашу розмову «Поживою для роздумів». Сьогодні все більше і більше людей починають розуміти, переконані навіть в тому, що мова – це не лише засіб спілкування, що мова відображає те, хто ми, чиї ми діти, що з нами трапляється, за якими моральними цінностями ідентифікується наша нація. Ви знаєте, для порівняння я просто вирішила взяти декілька прикладів для вас близьких і зрозумілих. Слова. Звичайні, буденні слова, вони завжди використовуються в нашому житті, але ж дивіться, як вони розшифровуються, наприклад, в українців і росіян, скажімо так. Ну, візьмемо слово гарне, слово миле, подружжя. Подружжя. Чуєте? Це коли людина одна є другом для іншої, другої, найближчої людини. А в російській мові як звучить? Супруги. Впряглися в плуг та й тягнуть ту борозну. І, тобто важку свою лямку. Гарне слово «наречена» в українській мові. Наречена самими небесами. А в російській мові як звучить? Невеста, невесть кто, розумієте? Ну, от так. А взяти, наприклад, слово «шлюб». Це ті, що шлюбуються, ті, хто любиться. В російській мові, ну, зразу згадали брак, щось таке, знаєте, низькосортне, неякісне. А візьмемо слово лікарня. В українській мові воно як розшифровується? Це приміщення для того, щоб лікувати. А в російській мові больниця – місце болю.
А ще є два слова хочу, бо їх можна до безконечності називати і порівнювати. І я думаю, що ви вже зараз собі міркуєте ось над такими прикладами. Так от, ще два слова. В українській мові є команда «струнко». І зразу ж ми що уявляємо? Гарних, відважних, сміливих воїнів. В російській «смірно». Це, самі розумієте, бути ніби опустити голову і бути, виконувати волю. І тому мова – це не просто звучання слів, це наше життя, це наша ідентифікація. І я в руках тримаю книжечку «Сьогодні живемо», автор Віталій Іващенко. Ця книжка ще в 1995-6 році написана. А звучать тут вірші до даної сьогоднішньої теми, наче сьогодні вони написані. Я, наприклад, Іващенком теж в захопленні від нього, від його поезії. Царство йому небесне. Так от дивіться, є в нього такі цікаві рядочки, нагадую, 1995 рік. Ми розмовляли все життя російською. На рідну перейшли би залюбки, забули все. Ніяково і слизько нам не мова, а суцільні помилки. То гріх не наш, то зроблено свідомо все, щоб зникли ми в імперськім табуні. Хіба не маємо волі і свідомості, щоб відродитись на своїй землі? Всі нації шануються походженням, а нас бентежить штучний мовний шок. Невже ж національне відродження не варте сотні мовних помилок? Я думаю, зрозуміло, що найперше ці слова адресуються тим, які виправдовують не використання української мови в зв'язку з тим, що можуть наробити вони у мовленні своєму помилки. Не в помилках справа, а справа в тому, що є мову нашу рідну треба вивчати, дорожити і завжди саме мовою народові служити. Зустрінемось.